Привіт, друзі! Знімаю вам коротеньке відео про нас. Хто дивиться наш канал, ставте пальчик вверх, підписуйтеся. Ви писали мені, як наш бройлер. Зараз вкладу вам кусочки з хазяйства і подивіться, як бройлер наш, поросятка, перепілочки. Всього вам найкращого. А в нас сьогодні був трішки сумний день, тому що ми зробили огорожу, хто бачив коротке відео для курей. І сьогодні сусідська собака туди зарвалася і порвала нам пару курок. Петушків молодих, курочок. Дуже шкода. Тому якось так. Підписуйтесь і дивіться далі наші будні. Ось, друзі, наших три бройлера. Дивіться, які вони красиві, яка в них грудка. Їм вже тут тісновато, скоро перейдуть на пол. Ми докупимо ще пару штучок. Нам сподобалась ця пташка. Так? Ципочка, ципочка. Які вони масивні. Не знаю по нормах, як має бути. Но вечірнє поїдання колюшинки. А сінце ми любимо. Дивіться, які щічки в наших поросят. Ням-ням. Смаколик. І у цих вечеря. Ось такі курочки і петушки. Вже є старенькі общіпані, зато несуть яєчко.